Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом в місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви зарученої чоловіка на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась цим словом, почала роздумувати в собі, що могло значити це привітання. Небесний Отець в своєму предвічному задумі дає свого Сина для спасіння людського роду. Але людина повинна сама прийняти Ісуса Христа. І для того, щоб прийняти Спасителя Христа Господа, Марія сказала так Богові, так волі Божій. Так і ми повинні завжди розуміти, що нам потрібен Ісус Христос. І щоб прийняти Бога, Божі заповіді, нам потрібно полюбити Господа, бути покірними перед Богом, знати, що Господь Бог для нас є найважливішим в житті, Він дає щасливе вічне життя. Щоб казати Богові так, ми маємо просити Духа Святого, щоб допоміг нам бути вірними Господеві Божим законам. Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе, тому святе, що народиться, назветься Син Божий. Бо дехто називає себе християном, але не живе в Святому Дусі, не живе в Божій благодаті, живуть в гріхах. І через те не мають Ісуса в своєму житті, а мають в своєму житті грошолюбство, гордість, магічні забобонні переконання, різні гріхи, різну метушню, справи, плітки, але не мають Ісуса в своєму житті. Богородиця розуміє, що треба великого чуда від Господа, щоб вона зачала Спасителя Христа Месію. І ангел сказав, що Дух Святий зійде на неї, сила Всевишнього осінить її, тому святе, що народиться, назветься Син Божий. Так і ми, щоб жити життям гідним християна, повинні просити Духа Святого, щоб дав нам єдність з Ісусом в серці, щоб в нашому серці зродилася Христова любов, а в нашому розумі, в наших переконаннях, щоб були побожні повчання, Слово Євангелія, християнська мораль, наука католицької церкви. Тільки з ласки Духа Святого ми зможемо жити новим життям в Ісусі Христі, виконанні волі Божої.
Господь з тобою, благословена ти між жінками. Чи є Господь з нами? Бог є всюди присутній, і тому ми хочемо, щоб Бог був з нами, але чи ми є з Богом? Людина в гріхах, тоді щось інше є з людиною. Зло, а то й злий дух, нещастя, прокляття, а не Бог, а не Боже благословення. Для того, щоб бути з Богом, нам потрібно задумуватися в своєму серці, що ми робимо, що вибираємо в житті, чи маємо Ісуса в своєму житті, чи ми послушні Богові. Якщо людина раз, другий, десятий, багато разів каже ні Божій волі, порушує Божі заповіді, грішить, живе без Божої благодаті, без сповіді, без причастя, тоді Господь з такою людиною не має відносин любові, послуху, тому що людина не бажає виконувати волю Божу, обернулася до Бога, до Господа Бога спиною, живе своїм життям. І тому не є з Богом, а є своїми гріхами, є зі злом. Бо дехто каже, що вони і неправедні, не святі, але вони начебто добрі люди. Якщо людина не з Богом, то значить з чимось злим. Якщо людина в гріхах не розкаяна, то вже не Господь з ними, а злий з ними, і нещастя з ними, і погані відносини в їхньому житті, погані думки в їхньому розумі, і грішні почуття, гнітючі почуття, і нестерпні обставини, тому що людина не з Богом. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Чи можеш ти сказати, що ти є з Богом, що твої рідні є з Господом, і Бог є з тобою, і ви послушні Богові, і маєте радість, і маєте Божу благодать, і маєте Боже благословення, і живете повноцінним життям, чиненні добра, Божій любові, в силі Духа Святого. Тож слова ангела Гавриїла, що звернені до Марії, ми повинні приймати до свого серця, тому що ми любимо Господа Бога, любимо Богородицю і бажаємо жити в тій духовній реальності, в котрій Бог нас хоче бачити, тобто в святості, в радості Святого Духа, Божій благодаті, щоб Бог був з нами, ми з Богом, що ми жили новим життям в Божих благословеннях. Благословенна ти між жінками, говорить ангел до Богородиці, тому що Богородиця непорочно зачата свята, вибрана Богом.
Але вона мала сказати так Божій волі, мала добровільно, свідомо прийняти рішення, що зачне від Духа Святого, що народить Спасителя світу Христа Господа. Вона є благословенна, приносить благословення і нам. Але ми теж повинні брати приклад з Богородиці, бо дехто молиться до Богородиці, начебто самовіддано, і багато, і вервички моляться, і інші набоженства, здається, вшановують Богородицю, але вони не сказали Богові так, не сказали, нехай зі мною станеться по Твому Слову Божому. Вони собі вибрали свої переконання, грішні, егоїстичні, матеріалістичні. Вони живуть за тим, що кажуть грішні люди, а не живуть за Божим Словом, за Божими заповідями, не виконують волю Божу. На словах вшановують Богородицю, моляться, а на ділі не поступають, не поводяться так, як поводилась Богородиця. Богородиця казала так Господеві, так волі Божій, а ті люди кажуть ні Божій волі, ні святості, ні Ісусові, а говорять так гріхові, так поганим товариствам, пустим розмовам, так різній суєті, але не хочуть жити для Господа. Тож, якщо ми вшановуємо Богородицю, то просимо Діву Марію, щоб вона нас навчила перебувати в єдності любові з Ісусом, що ми завжди могли покоритися, попросити ласки Духа Святого і виконувати волю Небесного Отця, що ми вийшли з свого егоїзму, своїх гріхів, свого свавілля і почали кожного дня пильнувати про те, щоб відкривати волю Божу для нас, щоб спілкуватися з Небесним Отцем чи Ісуса Христа в Святому Дусі і виконувати волю Небесного Отця кожного дня. Щоб не тільки на словах ми просили, щоб воля Небесного Отця здійснилася в нашому житті, але щоб і в повсякденному житті, в відносинах, справах ми виконували волю Божу, а не свою волю, а не волю диявола, а не волю грішного оточення. Тоді будемо жити в Божих благословеннях, тоді будемо мати правдиве вшанування Богородиці. Бо якщо хтось би тобі підтакував, гарно говорив вічі, але не сприймав той стиль життя в праведності, яким ти живеш, тобі було би прикро, сказав, сказав би, діти, ви вмієте гарно підлещуватися і добре говорити, а на ділі до церкви не йдете, погано поводитеся, живете неморально, молитися не хочете. Так і Богородиця має сказати, діточки, ви гарно молитеся вервичку, на святі місця їдете, там, де прославлене ім'я Богородиці, але по житті ви далекі від дотримання Божих законів, далекі від життя в Божій любові, далекі від любові до ближніх, живете в гріхах і в своїй суєті.
Тож, щоби не засмучувати Богородицю своїм лукавством, ми повинні і молитися щиро, спілкуватися з нашою Небесною Ненькою, Пречистою Дівою Марією, Богоматір'ю, Матір'ю Ісуса, але одночасно і жити святою, просити Матір Божу, щоб вона виблагала для нас великих ласк, покори, вірності Богові, щоб ми уникали гріха, щоб завжди казали Богові так, щоб завжди прагнули діяння Святого Духа і в Божій любові, власті Святого Духа, мали єдність з Ісусом, жили згідно Слова Євангелія, виконували волю Божу.